Вітаю! Знову голос за кадром. А хотів би показати ще одну таку саморобку, скажімо так, для якогось забезпечення резервного освітлення або, в принципі, для використання в побуті. От, чесно кажучи, я його коли зробив, я вже собі так накидав, що я буду, коли десь щось там з машиною ремонтувати, то, в принципі, буду його брати з собою. Дивіться, не буду умнічати шоу, тут просто там Т, Т, Т. От без оцієї штуки робити його, скажімо так, якщо немає якогось там додаткового джерела живлення, ну, не знаю, можливо, навіть нема сенсу. Я собі купував акумуляторний шуруповерт SD182. Він живиться в комплекті в нього фірми dnipro_m. Не реклама, просто така штука. Він мені сподобався, купив, коли ремонт робив. В нього в комплекті два акумулятора на 18 вольт і 2 ампер години. Тут наклеєна стрічка 24 вольтова. Я просто, скажімо так, колись купував стрічку на OLX з рук і трошки лоханувся, там була одна 12 вольтова, інша була 24 вольтова. Я чомусь не придав цьому значення, але воно, бачите, згодилось. А з чого зроблений оцей ліхтар? Це звичайний світлодіодний прожектор на 220 вольт. Він у мене вийшов з ладу, дуже довго валявся як сміття. А потім я бачив заводські такі рішення, ну і вирішив щось таке зробити своє, скопіювати. Дуже банально просто. Тут під низом алюмінієва пластина, яка зігнута буквою П. Ось так от. Вставлена сюди, щоб була рівна площина, тому що середина там з всякими напливами, місцями для кріплення і тому подібне. Кріплеться пластина звичайними так називаємими блошками, пупсиками, хто як називає, шурупи по металу з пером. Потім все це діло вмикається, вмикається звичайним от таким от вимикачем. Тут, ну, я думаю, як його інтегрувати в корпус, питань не виникне. Ну і от такий от проводочок. Розетку, вірніш вилку. Я її зліпив, що було. Це, коротше, така пластикова скоба, яка монтується до стіни, в яку защолкується гофра. Тільки я пообкусував ніжки і зробив от два таких як би це так сказати, контакти, які тут вкручуються на ті ж самі блошки в пластикі, під які підходить провід живлення. Коротше, все максимально просто, максимально із якихось підручних, скажімо так, засобів, скажімо так, окрім от стрічки, да, і акумулятора, ну, зліпив, з чого було. Ну, стрічку, я ж кажу, я її спеціально не купував, так вийшло, що я її купив. Оці гвинти потрібні для того, щоб, скажімо так, фіксувати в паз. Ось. Таке рішення прийшло в голову. Сильно не заморачувався. Ось так от воно. Раз. В ідеалі я хотів десь накопати ногу із шуруповерта, або, можливо, є якийсь, можливо, знайду якийсь роз'єм прям заводський, то коли знайду, куплю. Ну і оця штука отак от просто під'єднується і все. Світить він, ну, конкретно, реально конкретно. Я ж кажу, я думаю, зараз він в принципі на вагу золота, а в мирний час буду використовувати його біля автомобіля. Сподіваюсь, комусь така штука, ідея знадобиться, може на щось надихне. Якщо комусь допоможе, буде супер. Планую ще сюди додати матовий розсіювач, ну, щоб воно більш естетично було і просто естетично було. Всім дякую за увагу. Якщо, до речі, якщо цікаво якісь ще рішення стосовно, ну, не знаю, лайфхаків в такий складний час, то напишіть, будь ласка, в коментарі, що матиму, тим поділюсь. І дуже давно в мене є така думка зробити огляд всього інструменту, що в мене є. Це dnipro_m, Інтертул, накидні ключі, тріщотки, болгарки, шуруповерти. І поділитись чисто таким своїм суб'єктивним враженням, варто брати, не варто брати, і як воно себе показує в домашніх умовах. Скажімо так, я ним не працюю професійно, ну, типу, там шабашки ніякі не роблю. Я чисто використовую вдома для ремонтів, для такої, скажімо так, не дуже інтенсивної роботи, але нюанси є і, в принципі, є чим поділитись. Тому, якщо буде цікаво, то, будь ласка, дайте зворотній зв'язок. Всім дякую за увагу.